Слава Україні! На зв'язку Богдася, і сьогодні вже рівно 2 місяці, як ви готуєтесь до ЗНО, як прийшов навчальний рік, а деякі ще не готуються. Тому це відео саме для тих, хто тільки розпочинає свій шлях у підготовці до ЗНО або хоче підкоректувати свій розклад. Тому слухайте уважно це відео, дивіться до кінця. Сьогодні я вам дам поради, як розпочати готуватися до ЗНО, щоб підготовка пройшла якісно та результативно. Ну що, поїхали! Отже, перше, що ви повинні зробити, це, звичайно, зайти на сайт освіта.ua, завантажити програму ЗНО. До речі, якщо вам ліньки це все робити, ви можете перейти на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео, і там завантажити програму, обов'язково з нею ознайомитися, пролистати, роздрукувати, полистати, почитати, зрозуміти, які теми вас чекають, що ви знаєте, що ви не знаєте. Просто зрозуміти, на якому ви зараз етапі, що вас буде очікувати, згадати, що ви вже колись таке і вчили. Можливо, можете ставити там галочки, відмічати те, що ви пройшли, те, що ще будете вчити, навчатись. Тому це дуже корисно для того, щоб ознайомитися з програмою, зрозуміти, що вам взагалі очікувати від цього навчального року, що буде на іспиті і чи знаєте ви ці теми. Можливо, ви побачите тему фонетика і думаєте, ай, це легкотня, я вже з нею займався і в мене дуже класно все там виходило, тому з цими завданнями я справлюся дуже легко. А ось тут в мене є проблеми, тому, наприклад, синтаксис я приділю більше часу в такому дусі. Тобто обов'язково сядьте, продивіться програму і можете навіть її заповнювати по мірі того, як ви будете вчитися, відмічати те, що ви точно вивчили, щоб в кінці навчального року підсумувати те, що ви пройшли, побачити, що ви підготувалися на 100% і пройшли всю програму ЗНО. Звичайно, якщо ви працюєте з репетиторами чи в якихось курсах, ця програма вже продумана за вас, ви все точно вивчите, але для своєї впевненості можете також відмічати. Друге, що ви повинні обов'язково зробити, і що робили мої учні на курсах, це обов'язково пройти пробний тест ЗНО. Що це означає? Знову ж таки, ви можете зайти на сайт освіта.ua, там є тести минулих років. Раджу вам, якщо ви складаєте в цьому році, пройти ЗНО за 21-й, тому що в 22-му був НМТ, і то не туди, не сюди, там 20 завдань буквально, я зараз говорю більше про українську мову, там буквально 20 завдань, і ви з легкістю їх виконаєте, вони не складні, там, в принципі, тести були всі з освіти.ua на НМТ, Тому на НМТ ми не орієнтуємося, ми орієнтуємося саме на ЗНО. Тому обов'язково відкрийте тест 2021 року, виріште його. Не потрібно тут на час його виконувати чи ще щось, просто сядьте, подумайте, подивіться, де у вас є якісь прогалини, а що у вас навпаки класно йде, можливо, у вас дуже крута база. Тому обов'язково не потрібно засікати час, просто сядьте і виконайте. Вдумливо подумайте, позгадуйте, де ви там щось бачили, методом виключення. Взагалі, як виконуєте тести, пам'ятайте про метод виключення, тому що якісь правила ви могли забутися. Тут немає нічого страшного, ви можете навіть згадати в процесі, як будете використовувати метод виключення. Що це означає? У вас є якийсь тест, і у вас там 4 відповіді, і ви сумніваєтеся, ви не знаєте правильно. Але ви точно знаєте, що А і Г не підходить, і ви їх просто закреслюєте або збоку ставите мінус. Далі у вас залишається Б і В, і вже між ними ви обираєте, до чого у вас лежить душа. Тому так, можете навгадь, можливо, ви згадаєте якісь правила, можливо, навіть помітите, що точно не підходить В, і у вас вийде правильна відповідь Б. Тому пам'ятаємо про метод виключення, він може навіть врятувати вам життя на ЗНО. І взагалі, як виконуєте тести, раджу вам викреслювати відповіді, які точно не підходять, щоб потім не заплутатися, щоб точно виконати завдання правильно і щоб легше вам було перевіряти роботу. Знову ж таки, тести минулих років ви можете знайти на сайті освіта.ua. Ось тут ви бачите, як це все виглядає, і обов'язково проходьте, не засмучуйтеся. Зрозуміло, що зараз ви складаєте ЗНО там нижчий бал, ніж ви отримаєте в результаті. У вас може бути половина тестового зошита неправильно, може бути менше половини. Але було б добре, якщо це тільки половина. Якщо ви зараз половину завдань виконуєте правильно, це дуже добре. На цей момент це дуже класно. Але якщо у вас менше, ніж половина, і значно менше, ніж половина, то вас чекає дуже складна робота над собою цей рік, щоб витягнути свою оцінку, витягнути свій бал. Тому обов'язково пройдіть тест, щоб ви просто розуміли, наскільки сильно вам потрібно працювати, які теми і який формат завдань вас чекає, тому що минулорічний тест допоможе вам ознайомитися з тим, як взагалі проходить тестування, в якому форматі завдання, що найчастіше зустрічається, на що звернути увагу, за що ви отримаєте більше балів і до чого себе готувати в принципі, і як взагалі виглядає тестовий зошит. До речі, це наступна моя порада. Тому що якщо ви будете виконувати тест на освіті.ua, ви там автоматично вводите відповіді в комп'ютер і вам в кінці вибиває результат. Але якщо ви не ознайомлені з тестовим зошитом, тут у нас можуть бути проблеми, тому що потрібно з ним ознайомитись. Ви можете його знайти також на сайті освіта.ua.
За будь-який рік, ні, не за будь-який рік, за 21 рік, тому що у нас з'явилися ще відкриті питання, і подивитися зошит з мови та літератури, як воно ділиться, як виглядають ці відкриті питання, як виглядає бланк для власного висловлення, і ознайомтеся з бланками відповідей, куди ви будете переписувати свої відкриті питання, власне висловлення та відповіді з тестів. Тобто у вас має бути уявлення того, що вас чекає в майбутньому, і щоб себе навіть заспокоїти, щоб ви розуміли, що це все не так страшно, як виглядає. Тому скористайтеся цією порадою, думаю, вона стане вам у нагоді. Ось ви вже проглянули програму ЗНО, виконали тест, побачили свої слабкі місця і далі вас очікує план роботи. Знову ж таки, якщо ви ходите до репетиторів, навчаєтеся на якихось курсах, план роботи вже створений замість вас. Ви просто навчаєтесь, поглинаєте, виконуєте все вчасно. А якщо ви навчаєтесь самостійно, вам доведеться самим розробити цей план підготовки. Тобто ви берете план підготовки до ЗНО, ну, тобто те, що ось цей от файлик, який ви знайшли на освіті.ua, дивитесь, які теми вам потрібно вивчити в цьому році, щоб класно скласти екзамен. До речі, ЗНО ми складаємо, а не здаємо. ЗНО складати, ЗНО скласти іспит, скласти іспит, скласти ЗНО. Не здаємо, здавати ми можемо макулатуру. ЗНО ми складаємо, запам'ятайте це. Це лексична помилка, яка може, до речі, зустрітися на екзамені, тому дивіться, яке корисне відео виходить, навіть з уроком поєднала. Гаразд. Про що це я? Про план підготовки. Так от, ви роздрукували взагалі наш документ про програму ЗНО і розподіляєте по тижнях або місяцях, що ви повинні вивчити. І я вам раджу так, щоб ви вклалися до травня, щоб ви всю програму прийшли до травня, а травень – це був місяць повторення, місяць доганялки того, що ви не встигли, або там, де ви хромаєте. Тому травень для вас для повторення, для набивання рук на тестах зі минулих років, на тестах в форматі ЗНО, щоб ви могли вже вирішувати повноцінно весь тестовий зошит. Тому до травня, будь ласка, постарайтеся пройти всю програму ЗНО з вашим репетитором на курсах будь-де. Тобто для вас травень має залишитись місяць для повторення. Ось, і розпишіть собі по тижнях, що ви вивчаєте цього тижня, наступного, так, щоб ви все засвоїли до травня. Це буде просто ідеально, ідеальний план. І намагайтеся слідувати йому обов'язково. І пам'ятайте, що на деякі теми вам потрібно буде більше часу, на деякі менше. Тому, наприклад, орфографію ви з легкістю вивчите, там не дуже складно і вам знадобиться набагато менше часу, ніж, наприклад, на морфологію. Мені здається, що морфологія – це найскладніший розділ мовознавства. Чомусь багато вчителів говорять за синтаксис, але він настільки логічний, що я не знаю, що там потрібно таке довго робити і думати. За синтаксис дійсно дуже багато балів дається на ЗНО, але це не найскладніша тема, яка дається учням. Я з свого досвіду роботи з учнями скажу, що найскладніше йде морфологія. І це На мій погляд, найскладніший розділ науки, який ви будете засвоювати. А синтаксис дуже логічний, там все дуже чітко, структуровано, тому не бачу там складнощів взагалі. Чому про нього всі так багато говорять? До речі, щодо цього, я знаю, що деякі вчителі на деяких там курсах, не обирайте їх, якщо вони так роблять, починають навчальний рік з синтаксису. Синтаксису. Oh my God! Навіщо? Просто. Або з морфології, тому що це найскладніші розділи мовознавства, і вони ліплять їх на початку навчального року. Але, друзі, все взаємозв'язано. Наприклад, як ви можете вивчати синтаксис, якщо ви не знаєте морфології? Тому що, щоб робити завдання синтаксису, потрібно визначати граматичні основи, а без знань з морфології ви їх просто не виконаєте правильно. Морфологію ви не зможете вчити без орфографії, бо як мінімум там про розділові знаки, про не, тобто ви будете думати, що не це прислівник там, чи не це сполучник, а не просто частинка слова. Тобто без цих знань елементарних ми не можемо перейти далі. Тому починайте йти чітко за програмою. Спочатку фонетику, потім орфографію, потім морфологію і аж потім синтаксис. Будь ласка, не перескакуйте, це не просто так придумали йти в цьому порядку, бо ми так вчилися в школі. Ми розпочинаємо з найменш складнішого і закінчуємо найскладнішим. Нам потрібно знання згруповувати і потім використовувати в наступних темах, а не розпочинати з синтаксису і лише через півроку вивчити морфологію. Ну, це взагалі, я не знаю, це щось дивне, не знаю, для чого так роблять деякі вчителі. Йдіть чітко за програмою. Це саме ідеальний підхід до роботи. Наступна моя порада. Знову ж таки, ми створили наш план підготовки, визначили, що з синтаксису ми не розпочинаємо. Ми розпочинаємо з фонетики або орфографії. Далі нам потрібно визначитися, йти до репетитора, на курси чи готуватися самостійно. Якщо вам цікаво, можу зняти переваги і недоліки кожного методу підготовки. В наступному там відео про це поговорити. Тому що усюди в нас є позитивне і негативне. Наприклад, репетитор – це якісно, але дорого, курси – це дешевша альтернатива. Ну, ви зрозуміли. Якщо ви хочете, я знімлю обов'язково, пишіть про це в коментарях, тим паче дуже хочу вести цей YouTube канал. Якщо ви ще вагаєтеся, який метод підготовки обрати, з репетитором, з курсом чи самостійно, що саме для вас підходить краще, то обов'язково пишіть в коментарях. І, до речі, якщо ви хочете доєднатися до мого курсу, ви можете зайти в мій інстаграм, там під закріпленим постом я анонсувала набір на третю групу з української мови та літератури. Як Курс стартує в кінці листопада, тому ви зможете ще доєднатися. Всі деталі під останнім постом в інстаграмі. Можете ставити питання в директ, тобто я тут не буду дуже розмовляти про це, але в мене зараз є дві групи з літератури, група з літератури і дві групи з української мови, ну плюс індивідуальні, але на індивідуальні вже не беру, місць немає. А якщо ви хочете доєднатися до курсу, то welcome, буду вас чекати. Вся інформація в інстаграмі під останнім постом. Тому, якщо ви хочете, я знімлю відео, який метод підготовки краще обрати і для кого він підходить, плюси і мінуси кожного. Ну і на даному етапі ви змушені якось визначитися, як краще вам готуватися. Тобто обрати або репетитор, курси, або самостійна підготовка. Далі вам потрібно свій інфопростір, своє оточення підлаштувати на лад ЗНО, тому що в цьому ритмі ви будете жити рік, і ваша підготовка буде також тривати. Тому раджу вам підписатися на тіктоки про ЗНО, на мій тікток, наприклад, на інстаграми про ЗНО, на мій інстаграм, наприклад. Там багато тестів, безкоштовних пояснень, звичайно, воно не таке структуроване, як репетиторі, не повне, але для тренування, для чогось нового обов'язково заходьте. І в мене ще є телеграм, посилання на все посилання буде в описі, але в мене ще є телеграм, чекаю вас також там. І в телеграмах є навіть якісь чати, де абітурієнти, випускники спілкуються, там ви зможете знайти таку підтримку, ставити різні питання. На курсах також є свої чати, тобто ви поринете в це оточення з головою. А саме це для вас потрібно, щоб не вигоріти, щоб мати мотивацію, рівнятися на когось. Тому це дуже класно. Наступне, по чому готуватися, що використовувати? Звичайно, багато онлайн-ресурсів. Наприклад, на своєму курсі у нас є відеоуроки, онлайн-зустрічі, у нас є тести, у нас є конспект та гра. Це все до кожного уроку. Але, звичайно ж, ті, хто готується з репетиторами, чи якось окремо, самостійно потрібні ще посібники. І зараз я вам порекомендую те щось для української мови, щось для літератури. О, я хотіла, щоб це було на фоні все відео, я забула поставити. Я хотіла ось так. Отак. Це мій конспект. Я забула його виставити. Тепер до кінця відео він буде там стояти, а я забула, хотіла на початку. Але поки не про це. Зараз про посібники для підготовки, що найкраще. Перше, для тих, хто складає ЗНО з української літератури, раджу вам придбати хрестоматію Авраменка. Тут у нас не повного формату твору, а скорочені, але він хороший. Тобто повторити, щось перечитати, або, можливо, ви плануєте читати лише скорочені версії, тобто він гарно підійде. Тим паче твори всі, які у нас на ЗНО, вам не доведеться сліпнути над сайтами, все буде в одному місці. Тому для літератури це хороша хрестоматія, можете придбати, думаю, в будь-якому книжному є, неважливо за який рік, ну, з останніх я маю на увазі, там з 20-го, 21-го, супер 22-го, Бо, як я знаю, на даний момент ще 23-го року посібники Авраменка не вийшли. Але то немає різниці, вони всі аналогічні практично. Ось це, що стосується літератури. Що стосується мови, в Авраменка також є дві частини. Мені подобається Авраменко, тому що, перше, якщо брати оранжеву книжку, там багато зайвої теорії води, і вона неясно написана. Хоч і там багато тестів, але в них часто помилки, Авраменка тестів менше. Але ви тоді зможете докупити ще його другу частину, і зараз я про неї також поговорю, або використовувати якісь інші ресурси, де будете набивати руку, там, де буде більше тестів. Але як посібник це класна книга. Тобто у нас тут йде якесь пояснення, після пояснення у нас йдуть тести, ви виконуєте, засвоюєте матеріал, і то є дуже добре. Ще дуже класно, що у нас тут є і таблички, у нас тут є і просто теорія, тобто, в принципі, він зручний, але також є свої мінуси і плюси, але з тим, що у нас є в книжкових, Авраменко найкращий посібник для підготовки. Авраменко і Блажко, тому що у них навіть ззаді змісту в дужках пише, що підготував Авраменко і Блажко, і її робота тут дуже, дуже її роботи тут багато, тому не будемо забувати про співавтора. І також вже від Олександра Авраменко чисто друга частина. У другій частині у нас тести в форматі ЗНО, тобто як тестовий зошит, є місце для власного висловлення, є частина української мови, літератури. Багато хто не купує цю частину, але я вам раджу. І в останній ось місяць, в травень, вирішувати цей тестовий зошит, і буде просто ідеально, і ви так краще запам'ятаєте матеріал, тобто впродовж року виконувати тести з посібника, а в травні, щоб де буде всі тести в різнобіч, використовувати ось цей зошит. Дуже класно, і я вам раджу. Ну і також я не можу не сказати, що у мене є свій конспект з української мови, і зараз я розробляю для української літератури. Отже, що це за конспект? Тут у нас є все за чинною програмою ЗНО в таблицях з лайфхаками, тобто не так, як написано в інших підручниках, написано набагато простіше, без замудрених там правил. Він складається, цей конспект, на 98% з таблиць, тобто він дуже зручний в використанні, великий шрифт і все за чинною програмою ЗНО. Навіть є перелік наголосів, перелік лексичних помилок і лексики, і перелік, не перелік, а маленький словничок фразеологізмів в кінці, бо фразеологізми я кожного року на ЗНО, наголоси також. Тобто це дуже класний конспект для підготовки, всі задоволені, в мене багато відгуків, і ви можете його замовити у мене в інстаграмі, можете навіть детально його оглянути, є відеоогляд в інстаграмі. Тому якщо вам цікаво, я буду рада, якщо ви придбаєте і будете готуватись до ЗНО разом зі мною. Мені буде приємно, і я сподіваюся, що він вам стане у нагоді. Тому що дійсно мені дуже подобається, як я його зробила, як я його створила, і що все дуже зрозуміло, без складних термінів, все дуже пояснено.
І це саме класно, мені здається, тому що для дітей складні пояснення важко сприймаються. А коли все без води, все легко, все чітко, все структуровано в таблицях, мені здається, це дуже круто. Тому чекаю вас в інстаграмі. Коштує він 199 гривень, це друкований варіант, і 119 гривень електронний. Наступна порада – планування. У вас повинен бути щотижневик або блокнот, де ви пишете справи на кожен день. Це просто обов'язково. Ви маєте раціонально використовувати свій час, особливо коли готуєтесь до такого складного іспиту. Ну, відносно складного <laughs> іспиту. Тому обов'язково, ну, для вас він дуже складний. Тому, будь ласка, плануйте свій день, не витрачайте свій час дарма що. Ну, типу, якщо ви в понеділок сядете і будете вчити лише українську мову і присвятите цьому весь день, результату не буде. Наш мозок не сприймає інформацію так довго і нудно. Перше, робіть перерви, використовуйте різні предмети в підготовці. Наприклад, спочатку українську мову, там 45 хвилин відпочили, потім історію. Тобто не за один раз 3 години української, вам це не зайде в голову, ну просто не зайде. Тому використовуйте свій час раціонально, об'єктивно дивіться на ситуацію, що ви просто прокакаєте свій час, якщо ви будете сидіти і годинами готуватися, бо ваша продуктивність знижиться, і те, що ви могли виконати за час, ви будете виконувати 2 години, тому що ви собі так написали, що ви маєте 2 години вчитися, і вам буде мега складно. Тому фільтруйте, міксуйте предмети і заняття, щоб було легше вашому мозку орієнтуватися в інформації. До речі, про планування. Є дуже класний метод помідора. Я не знаю, чи ви знаєте про цей метод чи ні, але він полягає в тому, що 25 хвилин ви інтенсивно працюєте, і потім 5 хвилин ви відпочиваєте. Таких 4 цикла, і далі відпочиваєте 15 хвилин, і ось так приблизно воно працює. Тобто ви ставите собі таймер або завантажуєте спеціальний додаток, і так ви зможете і працювати, ви ділите роботу на маленькі фрагменти по 25 хвилин, ви зосереджено працюєте цих 25 хвилин, і потім 5 хвилин ваш мозок поглинає інформацію, коли ви відпочиваєте. Тобто дуже класний метод, коли ви готуєтесь до іспитів чи до чогось мега важливого. Візьміть це собі на замітку і використовуйте. Є якісь додатки, фокус, здається, називається, де якась рослинка росте також. Я думаю, ви з легкістю знайдете, і метод вам цей гарно допоможе. І в загальному не нехтуйте відпочинком, вам не потрібні ніякі нервози і проблеми зі здоров'ям в результаті вашої перевтоми. Ні. Раціонально використовуйте свій час, знову ж таки, у вас повинен бути час і на підготовку, і на хобі, і на відпочинок. Я знаю, що це дуже складно. Я сама була зубрилою, коли в 11 класі готувалася до ЗНО, і не хотіла відпочивати, хотіла тільки вчитися.
Вставала о 5 ранку і вчилася, але ви так не робіть. Ну, якщо вам зручніше вставати о 5 ранку, то ви прокидайтеся, лягайте раніше. Але я маю на увазі, що ви не вчилися зранку до ночі і не відпочивали, і не займалися чимось іншим, і просто забули і забили на себе. Ні, це не про це. Ви повинні про себе турбуватися, ви повинні гарно харчуватися, ви повинні повноцінно спати, ви повинні відпочивати, і це дуже важливо. Хай там, наприклад, неділя буде день відпочинку для вас, і ви будете робити все, що завгодно, тільки не вчитися. Наприклад, я вам раджу. І ставте правильно пріоритети. Наприклад, дійсно зараз у вас просто завал з навчанням, у вас багато чого потрібно готуватись до ЗНО, вам багато чого потрібно вивчити і засвоїти. І ще паралельно домашка зі школи, ставте пріоритети. Наприклад, домашка зі школи можна десь переписати, десь викрутитися. Наприклад, зараз вона для вас не в пріоритеті, але не ставте пріоритет вище, ніж свій відпочинок. Тобто відпочинок має бути в пріоритеті, аніж навчання. Тобто ви можете там понехтувати домашніми справами і школою, але відпочинком і підготовкою до ЗНО ви понехтувати не можете. Я веду це до цього. Тобто регулюйте, десь викрутіть, десь спішіть, а атестат тим паче ні на що не впливає. Коли ви йдете на золоту медаль, то я не знаю, що вам тут порадити, бо я цього просто не дуже розумію, навіщо, для чого, але якщо для вас це якесь мега досягнення, то, звичайно, тоді вам доведеться і гарно працювати і на інших предметах, але ви так можете отримати якісь, не знаю, проблеми зі здоров'ям, перевтому. Хоча, ну, не знаю, якщо вчителі йдуть вам на поступки, то це класно. Але, знову ж таки, в пріоритеті відпочинок і підготовка до ЗНО. Пам'ятаємо про це, це мега важливо. Ось я вам дала поради, як розпочати свою підготовку до ЗНО, щоб вона пройшла якісно і результативно. Сподіваюсь, вам ці поради допомогли. Знову ж таки, запрошую вас до своїх інших соціальних мереж, де ми готуємося до ЗНО. Це Instagram, TikTok та Телеграм. А також в мене є інший live YouTube канал. Там у нас також є дуже цікаві відео, і я його також хочу вести. І в мене ще є особиста сторінка в Інстаграмі. То більше про саморозвиток, мотивацію і про те, як в мене проходять дні. Тому, якщо комусь цікаво, обов'язково завітайте. Нагадую, що в мене зараз триває набір на курс з української мови та літератури. Відгуки дітей ви можете побачити на окремій сторінці в Інстаграмі. Там зібрані відгуки за минулі роки, за різні курси і конспекти також там є відгуки. Тому, кого зацікавило, вітаю, запрошую. І, звичайно ж, бажаю всім мирного неба, спокійного дня і до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Ось так закінчується відео. Так має закінчитися відео справжньої українки, я вважаю. Все, спокійного дня!